Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні відео буде в мене про порожні баночки. Їх тут досить багато, тож відео, можливо, буде довгим, тому готуйте собі каву, чай. Я, наприклад, вже зробила каву. І хочу розказати, що це за кава. Це кава від українського бренду 25 Coffee Roasters. Особливість цієї компанії, що вони самі обсмажують каву. І ви знаєте, з цією компанією я познайомилась близько 2 років тому. І коли я спробувала каву власного обсмаження, каву з магазину я пити вже не можу, тому що це надзвичайний аромат. Коли приходить посилка на нову пошту крізь запаковану упаковку, плюс картонну коробку, пахне на все відділення. І немає пересмажених зерен, немає цього смаку, знаєте, пересмаженої кави. Коли я раніше пила звичайну каву, я якось не звертала уваги. Спробувавши цю, повернутись до кави з магазину я вже не можу, тому також раджу вам спробувати. І так як мені ця кава надзвичайно подобається, коли менеджери мені написали і запропонували співпрацю, я з радістю погодилась, щоб і вам розповісти, щоб також ви могли спробувати. Компанія має більше 25 видів кави з 13 різних країн, обсмажують все самі. На упаковці є дата обсмаження, тобто тут уже 7 березня обсмажена вона. І помел у них безкоштовний. При замовленні від 350 гривень доставка безкоштовна, а також є кур'єрська доставка у Львові та Харкові. Менеджер допоможе вам підібрати каву, яка вам сподобається. От, наприклад, у мене Kenya AB. Тут аромат суниця, кленовий сироп, малина, після смак солодкий ягідний. Тобто тут і кислинка в міру, гірчинки як такої немає, я не відчуваю. Дуже мені подобається цей солодкий післясмак і дійсно аромат кленового сиропу. От недавно я замовляла на iHerb, дійсно такий він відчувається. Мені дуже сподобалось. Ну, я вам хочу сказати, що всі інші види кави, які я замовляла, в мене чоловік замовляє завжди, то вони нам подобались. Коли ми в Києві жили, то замовляли в зернах, помел у них безкоштовний. Цього разу я замовила мелену, тому що ми живемо в родичів і вони п'ють каву в зернах без кофеїна. Це також від бренду 25 Coffee Roasters. Ми замовляли вже раніше.
І окрім кави, в них ще є чай і різні смаколики. До чаю, до речі, коли замовляли ось кілограм кави, то нам в подаруночок поклали карамель, таку баночку, що дуже приємно. От, так що хочу вам порадити, і спеціально для моїх глядачів компанія підготувала знижку 20% по промокоду Кава20. Напишу вам його тут та залишу посилання і цей промокод в інфобоксі. І дуже вам раджу, давайте переходити до порожніх пляшечок. Почну сьогодні я з засобів для волосся. Сьогодні мила волосся, воно ще в мене вологе. Закінчився шампунь від Elseve. Це Extraordinary Clay, магія гліни, здається, у нас перекладають. Замовляла я на Notino і переплатила, бо в АТБ, там в Єві цей шампунь коштує дешевше. Мені не сподобався аромат, це якийсь у мене асоціація з шампунем, що був в дитинстві, чи то Pantene, чи то Head and Shoulders, тому що Elseve ми не купували, от ці два часто бували в нас вдома. Такий якийсь, ну, специфічний. А так, непогано промивав, але повторювати я не буду. Я якийсь відчувала дискомфорт від нього. Перші рази нічого, але якийсь як от невеличкий зуд, лупи не було, але такий зуд невеличкий був. Тому я зробила висновок, можливо, мені цей шампунь не підійшов. От, також в мене закінчився кондиціонер від Herbal Essences без силікону, досить непоганий. Об'єм великий, 275 мл, купувала в просторі, а от у вихідний була в місті, подивилася, що простор тут закрився. Тож не знаю, де купити, бо я б, можливо, повторила. Тут був приємний аромат, грейпфрут і ще щось тут. Але грейпфрут я не відчувала, а якісь квіти. От. Ну, не знаю, дівчата. В принципі, можу порадити, хто шукає без силікону. І також у мене ще масочка закінчилась з сайту iHerb. Бренд Intecto Naturals з кокосом. Зволожувальна масочка. Дуже мені сподобалась, вона дуже класно розплутувала волосся і дійсно класно його зволожувала. 300 мл, але в мене велика витрата, що кондиціонеру, що маски, тому досить швидко закінчилась. Я би повторила, в них ще є інші види. Ось, дивіться, кому цікаво, Intecto. Дуже класно розплутує моє волосся, бо я його не розчісую. Ви вже знаєте, так, кудряве волосся тільки вологим пальцями, коли на ньому багато кондиціонеру чи маски.
І ось такий засіб, мій, напевно, must have, Johnson's для дітей лінійка Curl Defining Leave-In Conditioner. Це незмиваємий кондиціонер для кудрявого волосся. Також я після того, як я вже змила маску чи кондиціонер, невеличку кількість і наношу на волосся, розподіляю, близько до коренів не наношу, а ось так. Що він робить? Він допомагає утримати вологу у волоссі і тримати локони, також надає блиску. От коли я вперше його спробувала, я прям була в шоці, тому що різниця дуже помітна. Так як зараз вже користуюсь на постійній основі, в принципі, вже не звертаю уваги. Для укладки волосся закінчила крем, також з сайту iHerb, Desert Essence кокосовий. Знаєте, мабуть, що дуже багато чого для волосся саме кудрявого і просто такого щось натурального на iHerb іде з кокосом, і я багато що з iHerb саме використовую. М'які локони, дійсно м'які локони, тому що немає такої жорсткої фіксації, як від гелю. Спочатку мені не дуже подобався, але я вже вирішила закінчити. Все-таки гель, так, я люблю гель більше, аніж креми. Ну, на зиму він ще й доглядає за волоссям, тобто, щоб воно там від морозу не ставало ламким, або, наприклад, навпаки, влітку від сонця не ставало дуже сухим, ламким. Тому такий як і догляд, і фіксація. Дає фіксацію, особливо перший день вона гарно помітна, але потім вже не так. Ну, тут вже на, скажімо так, хто що любить, бо хтось не любить гель від того, що є оцей каст, хтось надає перевагу мусу або пінці. Ну, я більш люблю гелі. Але це вже другий флакон, який я використала. Поки що зроблю перерву і повернусь знов до гелів. Давайте для обличчя щось покажу. Garnier, міцелярочка, яку я люблю, якою я користуюсь багато років. Зараз повторила новинку з зеленим ковпачком, з алоє і гіалуроновою кислотою. В роботі різниці я не помітила, але коштує дорожче, має аромат, а ця не має, що я не люблю, в принципі, в міцелярці. Я думаю, навіщо там аромат. От, тож буду до рожевої повертатися. І ось такий тонік від бренду Unice, мені дарувала Ірочка його. Він був зі спиртом, але він майже не відчувався, не по аромату, не на обличчі, не сушив шкіру. Використала, ну, в принципі, такий звичайний, нормальний тонік.
Для обличчя ще закінчився в мене крем SPF від Apieu. І от коли він закінчився, я почала користуватися іншим. Називається він, до речі, Pure Block Aqua Sun Gel SPF 50+, PA 3+. Так, ось, щоб вам було трошки краще видно. Коли він закінчився, я зрозуміла, що він був реально класний, він абсолютно не скатувався, не залишав обличчя білим, не якось відчувався на обличчі чимось тяжким, чимось зайвим, чимось інородним. Ну, супер. Що оцей, що в помаранчевій упаковці також Apieu, вони йдуть на хімічних фільтрах, дуже сподобався. Замовляла в нас дівчат магазин Sweetness в Україні. От, на iHerb є Apieu креми сонцезахисні, в фіолетовій упаковці, здається, і в рожевій. Ну, вони йдуть уже на фізичних, на мінеральних фільтрах. А такі креми мають властивість вибілювати шкіру, тому не знаю, я їх не ризикую поки що пробувати. А цей класний, помаранчевий класний. Так, від Via Beauty це в мене ще в попередньому місяці залишилось. Я просто пачку не ставила в спільний пакет, щоб з неї не натекло, і забула вам показати. І також Ірочка мені присилала Via Beauty маска для обличчя кокос. Я пам'ятаю, що сама маска була чорна, тканина, якщо я не помиляюсь, гарний аромат кокосу, ну і зволожила, в принципі, непогано. Далі вже буду все підряд показувати. Ще одна упаковочка вологих серветок. Нарешті я купила Smile Baby, бо вже з початку війни купувала якісь інші, які бачила, а це в АТБ спеціально за ними ходила. Гарні серветки для таких цілей господарських, там свочі якісь витерти, щось десь руки протерти, непогані. І підходять і діткам, і дорослим, для обличчя також можна використати. Ось така масочка, це Китай, це не Корея, але вона дуже класна. Mond'Sub бренд. Я купувала її в місцевому косметичному магазинчику за 89, а потім бачила в Сільпо, бо я в Сільпо ходила і кожен раз дивилася, чи є ця маска в наявності, чи ні. Її довго не було, тільки була зволожувальна для ніжок, тож така форма помаранчевого чи жовтого кольору. А потім, вже коли купила ці по 89, іду в Сільпо, а вона на знижці 58 чи 59, ну, коротше, значно дешевше. Це маска-пілінг для ніг. Ти вдягаєш такі шкарпеточки, вони там застібаються, тримаєш їх годинку-півтори, потім знімаєш, змиваєш залишки і через 4 дні, тут написано, шкіра починає сходити. В мене на третій день почала сходити, вона так лущиться і не дуже приємно, тож треба ніжки розпарити або просто в ванні, да, коли купаєшся, і вона прям реально пластами так сходить.
І там, де більш загрубіла, там п'яточки, натоптиші, і там, де от начебто шкіра і так гладка, вона також сходить. Дуже класно. Я, наприклад, іноді лінуюся так працювати якимось скрибком чи якоюсь терточкою, і в мене трохи такі вже були підзапущені ніжки, тож мені дуже допомогла. В мене ще в запасах є фіолетова з лавандою, я її минулого разу вже пробувала, це з чайним деревом. Ну, класно, можу вам порадити. Я до цього пробувала маску від May в Єві, вона також гарно працювала, я просто тоді, можливо, не сильно зрозуміла, що треба от після того, як починає лущити шкіра, вже якось розпарити і допомогти їй відокремитись, да, від тої шкіри молодої. А зараз їх чомусь, ну, немає, я в Єві не бачила. О, також ватні диски з АТБ. Такі не одна вже в мене пачка закінчилась, вам раніше я не показувала своя лінія. Нормальні диски, я якось випадало так, що коли вони в мене закінчились, я була в АТБ і брала їх. Мені подобається, тут 120 штук було. От, якщо закінчиться, я буду в АТБ, там, а не в Єві, не в Сільпо, то я їх знову візьму. Ой, надзвичайно сподобались мені ось ці шматочки ананасу сайту iHerb. Буду обов'язково повторювати. Солодкі, без кислоти, класні, дуже-дуже сподобались. І треба буде ще замовити. Не дешево, але вони дійсно якісні і дуже смачні. Без цукру, без олії, без додавання оцих диоксидів, сірки. Просто натуральний і можна давати діткам безпечно. А ось іще знайшла для обличчя один тюбик. Це Heimish All Clean Green Foam. Ну, ви знаєте, якось це мене пінка особливо не вразила. Вона pH збалансована, от, розпінювалась, тобто невеличку горошинку і розпінюємо, наносимо на обличчя. Ну, непогана, не скажу, що погана, але не вау, такого, щоб я сказала, я піду і ще одну одразу ж куплю. Такого не було. Для рук закінчився крем від Ізана, Росман. Мені присилала подруга з Польщі його. Сподобався. Тут сечовина є 5%, пантенол також є у складі. Дуже непоганий на зиму. Тобто я обійшлася без аптечних кремів. Ось все було добре. А от зараз, знаєте, коли трохи потепліло і починаєш ходити вже без рукавичок, але ще вітер буває, ну якось так, то ручки сохнуть. Але крем цей вже закінчився. То ще в чоловіка закінчився оцей карбодерм Дарниця. Він його на ніч використовує для профілактики. В принципі, в нього з ручками зараз все добре. Я вам вже його показувала, радила.
Це аптечний крем, його йде 30 грам, коштує він 100 з чимось гривень. Але ну, от коли прям дуже сильний або дуже сухість рук, або дерматит холодовий, там в когось на тепло, в когось на якусь хімію, в когось просто, да, не знаю причини, то він може вам допомогти. Раджу придивитися, Карбодерм Дарниця. Купуємо в аптеках. Для тіла закінчився в мене скраб від бренду Ютера, продається в Єві. Доброго вечора, ми з України, вибухова груша. Він був жовто-блакитний, так, навпіл цукровий, з олією соняшника. Трохи такий є специфічний аромат і трохи залишається на ванні, але непоганий, дуже жирний, такий живильний. І після нього я, наприклад, не користувалася вже не лосьйоном, не кремом, не чим таким. Перейшли ми до маленьких таких тюбиків, дві зубних пасти Colgate Sensitive Rapid Relief, Instant Relief, точніше, ось така. Сподобалась, дійсно знімала чутливість. І Sensodyne, тож маленька, м'яка м'ята, ось така. Ну, Sensodyne я більш частіше якось користуюсь, то я не помітила, що знімає чутливість, а от це дійсно класно, буду повторювати, напевно, і ту, і ту. У Colgate є ще інші, там Relief називається, тільки трошки інші я бачила. Хочу спробувати. Так, пробники. Закінчились у мене ось такий. Це з магазину Sweetness, там, де я SPF замовляла гель алоє від Холіка Холіка. Я з ним добре знайома, бо купувала його не раз у повній версії, такий листочок алоє. Там дійсно 99% алоє, так як заявлено, тому що на першому місці йде сік алоє. Є, наприклад, від Esfolio, від інших якихось брендів, теж написано на упаковці 99-98% алоє, а він йде аж на п'ятому місці складу. То там потім якось так написано, що той, який на п'ятому місці, то 99% сік алоє. Від бренду Mad Hippie закінчилося в мене два пробники. Кремова умивалка. Дійсно, як крем. Вичавлюєш просто білий крем. Я нанесла на вологу шкіру, потім змила, використала зранку, мені вистачило на один раз. Ну, в принципі, не знаю, можливо, я неправильно використала, можливо, треба було на ватний диск. Я пам'ятаю, колись раніше в мене такі були засоби для зняття макіяжу, до того, як з'явились міцелярки. От, я таке купувала в Avon, від Eveline, у мене такий великий був тюбик. Ну, Eveline любить робити такі великі тюбики для обличчя. І ще крем для обличчя З пептидами, ягодами асаї, аргановою олією і ресвератролом. А це вистачив мені десь пробничок на два рази. Непоганий. В них така особливість, от у цих в мене вже ще один пробник використання є, у них аромат дитячого аптечного крему. Такий, чи то ромашка, чи то календула, хоча там наче і не написано, але такий аромат, у мене асоціація така. До речі, про аромати. Закінчились у мене два пробничка Montale Blue Amber. Я купила собі соточку, показувала вам в покупках. Тут аромат є, зараз вам скажу, я відчуваю ваніль. Тут аромат такий, він наче чимось морським бризом якимось, є тут ваніль в складі, і він дуже приємний такий. Я його відчуваю якимось дуже легким, повітряним, таким дійсно якимось морським. А от коли люди, які кажуть свої враження, вони кажуть, ти пахнеш якимись маслами, таким чимось східним, наче от як в Туреччині заходиш в готель, і ось такий там аромат розповсюджений. Тож ось такі в людей інших враження, всі по-різному сприймають. Я його взагалі не відчуваю. І закінчився в мене від Levant. Заказувала в магазині Glossam, здається, у Ольги Глос в Instagram. В неї є розпив парфумерії Juliet Has a Gun, Not a Perfume. Також дуже сподобався аромат чистоти на ранок або десь, де ви не хочете, щоб аромат був відчутний, дуже підходить. Я замислююсь про те, щоб купити повну версію, але якби був по знижці, можливо, я би купила. Але зараз вже маю аромати, тож поки що не актуально для мене все. Залишилась декоративна косметика, її небагато. Це в мене Rimmel, база та топ для нігтів, да, для лаку, звичайний лак. Використала повністю, розводила розріджувачем. В мене він, до речі, в проєкті Project Polish був, закінчила. Мені подобався цей засіб, я його переважно використовувала як топове покриття, бо бази в мене були інші непогані, а цей я економила. Він дійсно дає класний глянець, подовжує стійкість лаку, тож мені подобався. І коли я купувала, він коштував десь гривень 56, потім він став 70 на Notino, а потім ще дорожче, тож, можливо, по акції можете придивитись. Також для губ закінчила я від Golden Rose Gloss Kiss Tinted Lip Balm. Це бальзам тінтований, тобто він не стійкий, а просто має колір. Використала його там повністю, щіточкою діставала. У них в лінійці, здається, 5 кольорів. Є більш такий насичений шоколадний, є рожевий, є там полуничний. А цей в мене був 01 Vanilla Latte. Приємний аромат такий ванільний, якийсь ванільних солодощів. От.
Гарно зволожував, але ну, я все-таки більше як помадою. Тобто я користувалася олівцями і зверху цей бальзам. Якщо сам по собі, то він такий напівпрозорий. Непоганий, мені сподобався. Побачила колись його влітку в Осі і вирішила собі також замовити. Для мене це був не бальзам, а просто така помада напівпрозора на кожен день. І викидаю мак, гель для брів, він майже закінчився, я їм вже, я не знаю, років 3 точно користувалась. І тут ще, ну от трошки-трошки, воно ще набирається, але змінив засіб свій запах зіпсувався, і консистенція якась така густа, наче я і стараюсь спочатку профарбовувати брови гелем, а потім вже заповнювати олівцем, то все одно він пофарбувався, там і ці якісь маленькі волоски, ворсинки потрапили. Вже мені неприємно ним користуватись. Я, звичайно, розумію, що іноді хочеться добити прям в нуль в нуль, повністю закінчити, але ну, вже в мене є новий, то цим я точно користуватись не буду. Ще й запах зіпсувався, то навіщо себе мучити. От, дівчатка, і все, що я вам хотіла сьогодні показати, розказати. Дякую всім за увагу. Дякую за ваші коментарі, за те, що ви залишаєтесь зі мною в цей наш непростий час. Всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого і найскорішої перемоги. Підписуйтесь на канал, дивіться інші мої відео і до нових зустрічей. Па-па!